Наречені Сергій та Тетяна разом 2 роки. У червні вирішили одружитися. Та й заявою про шлюб поспішили. Не до РАЦСу, а до прозорого офісу Замостя. І ось для них зіграли скрипалі-віртуози. А далі, як годиться, молодята обіцяють один одному любов на все життя.
У радості та печалі.
Ми будемо єдині.
Ми будемо єдині.
Урочисту церемонію одруження в центрі надання адмінпослуг у Вінниці провели вперше. Спеціально для цього в прозорому офісі виділили кімнату. Її вишуканий дизайн і сучасність – перше, що впадає в очі. І несподіванка – напутнє слово міського голови Сергія Моргунова.
Ви по життю йшли завжди разом, щоб ви любили один одного, щоб у вас найскоріше там в сім'ї чи в ваших домівках був дитячий гомін, сміх, щоб рідні, близькі завжди були біля вас. Бажаю вам миру, добра, здоров'я і щоб Господь Бог оберігав вашу новостворену сім'ю.
Атмосфера сімейна, дуже затишно, дуже гарна, чудова церемонія. Дякую працівникам цього офісу, що дійсно на такому високому рівні. Все одно, що попадаєш в європейські такі, ну, приміщення, такий заклад, чувствуєш себе справжньою вінницькою <laughs> європейкою.
Все дуже супер, класно. Навіть не сподівалися, що так буде гарно.
Ідею мерії запровадити одруження через систему центрів підтримали в управлінні юстиції.
Порівняно зі старою системою, якість, кількість адміністративних послуг в сфері реєстрації актів цивільного стану досить істотно покращилась.
За півроку надання послуг в сфері реєстрації цивільних станів громадян офіційно передадуть на рівні місцевих рад по всій Україні. У Вінниці чекати цього не стали.
Якщо говорити взагалі про децентралізацію в системі надання різних адміністративних послуг, то це не перший, звичайно, крок в напрямку спрощення надання різних послуг різного характеру. Але от саме реєстрація шлюбів, в тому числі там, ну, різних актів громадянського стану, це вперше, і воно вперше в Вінниці, і, ну, фактично воно покращує, кажуть, термін отримання цієї послуги. Ну, звичайно, є якесь певне конкурентне середовище, звичайно, є якийсь достатньо новий креатив.
Зареєструвати шлюб у Замостянському прозорому офісі можуть не лише вінничани, а й мешканці будь-якого куточка України. Урочиста церемонія обійдеться молодятам у 300 гривень по буднях і 500 у вихідні. За необхідності її проведуть англійською або німецькою мовами чи за участі сурдоперекладача. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.